Цей смартфон зміг змінити моє трошечки упереджене і скептичне ставлення до цього бренду. Чесно кажучи, за декілька днів користування цього смартфону я відчула перевагу такого величезного екрану. Всім привіт, друзі! Ви на каналі PixoPhone, а мене все ще звати Катя. І сьогодні у мене на огляді, не побоюсь цього слова, справжній планшет. Можливо, ви вже встигли здогадатися, що може бути в цій коробочці, а якщо ж ні, зараз розповім. Сьогодні ми з вами будемо говорити про Samsung Galaxy Fold6. Дійсно дуже цікавий і незвичний смартфон, і мені справді сподобались деякі його фішки. Але давайте розпочнемо з більш нудного і поговоримо про характеристики. А ви поки підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео і обов'язково вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні огляди. Процесор у нас тут Snapdragon 8 Gen. Пам'ять. Стандартні версії мають 12 ГБ оперативної пам'яті та сховище на 256, 512 або ж 1 ТБ. Цікавий факт: конструкція батареї поділена на дві частини для більш тонкого корпусу. А ємність цієї батареї 4400 мАч. Звісно ж, у нас тут підтримується бездротова зарядка. Ну, про дротову, я думаю, ви зрозуміли. Хоча дротова зарядка, на жаль, не дає високої швидкості заряду. Швидка зарядка тут всього 25 Вт, бездротова зарядка 15 Вт, а реверсивна 4,5 Вт. Камери. По камерах маємо тут 50 мегапікселів основний модуль, 12 мегапікселів ультраширокий модуль, кут огляду 123 градуси, 10 мегапікселів телефото, оптичний зум 3х, цифровий 30х. Смартфон знімає відео у 8К та 4К. Фронтальна на зовнішньому екрані 10 мегапікселів. Підекранна фронтальна камера 4 мегапікселі. Найцікавіше — це дисплеї. Зовнішній має 6,3 дюйми Super AMOLED дисплей Full HD. Внутрішній має 7,6 дюймів. Dynamic AMOLED 2X Full HD+. А пікова яскравість до 2600 ніт. Якщо не сказала, то скажу, звісно ж, тут 120 Гц. Є один невеличкий нюанс. S Pen підтримується, але не входить в комплект. Якщо ви дуже плануєте малювати або ж заповнювати нотатки, потрібно купувати окремо S Pen Fold Edition. По вазі і розмірах Fold 6 став трошки тоншим і легшим, ніж Fold 5. Вага близько 239 грамів. Тут у нас завезли захист від пилу і вологи IP48, армор алюмінієву рамку, Gorilla Glass Victus 2 на зовнішньому та задньому склі. Доступні кольори: Silver Shadow, Pink, Navy. Якщо говорити про дизайн Galaxy Fold 6, це компроміс між величезним внутрішнім екраном і зручністю і компактністю для того, аби носити такий пристрій у себе в кишені. Дисплеї – одна з головних причин, чому люди обирають Fold лінійку. В нас тут присутня технологія Vision Booster.
Система, що автоматично коригує яскравість та кольори залежно від освітлення, щоб зберігати якість під різним освітленням. Є два стереодинаміки, хороша якість звуку, підтримка HDR відео, що дає комфорт у перегляді Netflix, YouTube, ігор на великому внутрішньому екрані. Але коли екран краще, а коли ні. Якщо ви любите читати або переглядати відео на великому екрані Fold 6, це супер. А от складка все одно помітна, і це не виглядає як безшовний дисплей. При дуже яскравому сонці її може бути добре помітно, але загалом окей. Камери Fold 6 – це великий розділ, бо тут важливо не тільки кількість мегапікселів, а й як камера поводить себе у різних умовах. Денні фото. Висока деталізація, добра передача кольорів, заводські налаштування кольору можуть бути тепліші. Ультраширік дає широку сцену, але трохи менше деталізації по краях порівняно зі звичайним широким модулем. Zoom 3X дає реальний приріст у деталізації порівняно з цифровим зумом у попередніх поколіннях. Нічна зйомка. Поки що Fold 6 покращив шумоподавлення. У темних сценах менше шуму, більший динамічний діапазон. Але при дуже слабкому світлі ніжніші деталі можуть трохи згладжуватись. Відео. Підтримка 4К 60 кадрів на секунду та покращена стабілізація. Можливість знімати відео, використовуючи внутрішній дисплей як видошукач. Маємо цифровий зум 3х та оптичний 30х. Видно падіння якості при 3х, але набагато кращий результат, ніж цифровий зум у попередниках. Доки все розповіла по цих камерах, давайте переходити до батареї. Батарея Fold 6 – серце складного пристрою, і ось як вона працює. Загальна ємність 4400 мАч, розподілена на два акумулятори, щоб краще розміститись у тонкому корпусі. Зарядка дротова і бездротова, але дротова не рекордна швидкість. Перевага в комфорті, а не максимальній швидкості. Швидка зарядка 25 Вт, бездротова зарядка 15, а реверсивна 4,5 Вт. У режимі змішаного використання відео, браузери, месенджери, фото. Якщо ви активно знімаєте відео або геймите, економія дуже важлива. У даній серії смартфонів Samsung завжди приділяв величезну увагу фішкам, і тут не виняток. Цього разу компанія зосередилась на AI-фішках та One UI. Fold 6 поставляється з One UI на базі Android. Плюс інтеграцію Galaxy AI. Galaxy AI оптимізований для складних пристроїв, мультизадачність, вікна, контекстне меню. А які цікаві функції ми тут маємо? Поділ екрану, drag and drop, плаваючі вікна, робота з S Pen, якщо є на внутрішньому екрані, нові заводські функції, Edge Panels, зручні жести, оптимізація для великого екрану. Але ж мають бути якісь проблеми, чи не так? Давайте в цю бочку меду засунемо ложку дьогтю. Підекранна камера – дошка компромісів. Не ідеальна якість для відеозв'язку, але вона прихована, що покращує візуальне сприйняття.
Довгостроковість і підтримка. Samsung обіцяє хорошу підтримку, оновлення безпеки і Galaxy AI функції стануть важливою перевагою. Заявлений час оновлення системи 4 роки та патчі безпеки сроком на 5 років. Проте варто враховувати, що смартфон вийшов у 2024 році, а зараз у нас 2025, тож порахуйте. Мій улюблений насправді блок, бо зараз будемо говорити про конкурентів. Не лише ж Samsung у нас паяє розкладушки. Серед конкурентів маємо такі бренди: Huawei, Xiaomi, Google. Вони пропонують інші fold-формати, але Samsung має перевагу в екосистемі та якості складання. Одним із конкурентів є OnePlus Open, Pixel Fold та інші. Fold 6 має перевагу в яскравості, в зручності зовнішнього екрана, в стабільності форм-фактора, але і конкуренти мають перевагу – дизайн, ціна і швидкість зарядки. Ціна Fold 6 стартує високо, залежно від регіону, моделі пам'яті 256, 512 або 1 ТБ. І якщо ви вже витрачаєтесь на такий дороговартісний, але крутий смартфон, то розповім вам про аксесуари, до яких варто приглянутись. S Pen Fold Edition. Чохли з захистом. Захисне скло для внутрішнього екрану. Хоч Samsung і стверджує, що захист тут покращений, але погодьтесь, що краще перестрахуватись. Магнітні підставки та док-станції, якщо використовуєте Fold 6 як малий планшет. Взагалі, якщо підбивати підсумки, то Samsung Galaxy Fold 6 – це чудовий варіант для тих, кому треба великий екран для роботи. А ще для мультимедіа і нотаток, і якщо ви готові інвестувати. Це значний апгрейд порівняно з Fold 5. Яскравіший дисплей, краща продуктивність, тонший корпус, більш зручний зовнішній екран. Але якщо у вас уже є Fold 5, то різниця не настільки критична для того, аби перескакувати з минулої серії на цю. А от кому точно підійде Galaxy Fold 6, то це бізнесмени, творчі люди, ті, хто цінує мультизадачність, великий екран, новий рівень зовнішнього екрану та яскравості. А от кому точно не варто купувати цей смартфон, це тим, для кого важлива швидка зарядка і хто має обмежений бюджет. Деякі конкуренти можуть запропонувати вам навіть більше за меншу суму. Особисто для мене одним з основних критеріїв є камера смартфону. І якби вона тут була на рівні пікселя або ж iPhone, можливо, я б розглянула варіант покупки саме такого смартфону. Чесно кажучи, за декілька днів користування цього смартфону я відчула перевагу такого величезного екрану. Раніше я упереджено і доволі скептично ставилась до таких от розкладушок і тим паче до компанії Samsung. Але реально цей пристрій зміг змінити моє враження на позитивне. От що спочатку було дуже незвично, це набирати текст, тому що екран розділений на дві частини, і, відповідно, клавіатура, вона також ділиться на дві частини. В мене не дуже такі великі габаритні руки, але було дуже зручно, до речі, набирати текст таким чином.
Я зараз подумала про те, наскільки зручно тут грати якийсь PUBG або Call of Duty, тому що насправді тут ж реально просто величезний дисплей для того, аби поганяти в такі от ігри, шутери усілякі. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях свою думку про цей смартфон. Хто, до речі, користувався уже Fold або Flip версіями, також поділіться своїми враженнями і своїм досвідом. А ще обов'язково пишіть, на який смартфон зробити наступний огляд. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, увімкнути дзвіночок. А я всім дякую за перегляд і до зустрічі в новому огляді. Па-па!